Добрий день, я Ігнатенко Олександр, учень десятого класу Ніжинського ліцею Ніжинської міської ради Чернігівської області при Ніжинському державному університеті імені Миколи Гоголя. До вашої уваги дослідження на тему знаходження ймовірності випадкового вибору правильних відповідей у тестових завданнях. Це цікаве і важливе питання, адже тест є однією з форм перевірки знань. Сучасні контрольні роботи та іспити містять тестові завдання. Не знаючи точної відповіді, респонденти починають її вгадувати. Мені стало цікаво, чи справді це ефективно. Саме тому мною було вирішено дослідити, які є шанси на успіх при випадковому виборі відповідей. Це допоможе зрозуміти, як працює тестування, чи можна довіряти результатам тесту, якщо частину правильних відповідей можна обрати випадково. А метою дослідження є визначити ймовірність випадкового вибору правильних відповідей у тестових завданнях різного типу з однією правильного відповіддю та встановлення відповідностей. Припускаємо, що якщо обирати навмання відповіді у тестових завданнях, то отримати високий бал дуже складно. Для виконання даного дослідження використано такі теоретичні факти. Класичне значення ймовірності, формулу біноміального розподілу, ймовірність об'єднання несумісних подій, ймовірності одночасної появи незалежних подій. Коротко про дослідження та результати. Нехай маємо тест з дванадцяти запитань. Кожне з них має п'ять варіантів відповідей, з яких лише одна правильна. Пишемо ймовірність випадкового вибору правильних відповідей у цьому тесті. Знайшовши ймовірність вибору правильних відповідей у одному запитанні, в даному випадку це одна п'ята, застосовуємо формулу біноміального розподілу. Здійснивши відповідні обчислення у програмі Excel, отримано значення ймовірності щодо отримання різної кількості правильних відповідей від нуля до дванадцяти. Встановлено, що ймовірність виконати тест на початковому рівні при випадковому виборі відповідей є найвищою. Вона становить сімдесят дев'ять цілих п'ять десятих відсотка, а ймовірність отримати два бали двадцять вісім цілих тридцять п'ять сотих відсотка. Склавши тест дванадцяти запитань, що містять п'ять варіантів відповіді, їх лише одна правильна, було запропоновано виконати навмання тим респондентам, які долучились до цього експерименту. Результати тестування підтверджують, що ймовірність отримати два бали є найвищою. А для тесту з дванадцятьма запитаннями було розглянуто випадок з чотирьох варіантів відповідей – трьох, двох, шести та семи. Переходимо до висновку. А результати тесту, що мають по два та три варіанти відповіді, до кожного, довіря... а, до кожного довіряти не можна, оскільки, що, оскільки в таких випадках величезну кількість правильних відповідей можна обрати випадково. Результатам тесту, що мають чотири варіанти відповідей, довіряти можна, але краще їх комбінувати з вправами, що мають по п'ять варіантів відповідей. А результатам тесту, що мають вже п'ять і більше варіантів відповідей, можна довіряти. Ймовірність отримати більше, ніж чотири бала, є досить малою.
Також досліджений тест з п'ятнадцяти запитань, з яких має п'ять варіантів відповідей, де лише одна правильна. Саме таку структуру має перша частина тесту ен ем те з математики. Тож переходимо до висновку, що подолати пороговий бал, виконуючи завдання лише з цього блоку, майже неможливо. Вірніше отримати три бали, ніж п'ять. Чи зміниться значення ймовірності, якщо долучити завдання на встановлення відповідностей? Спочатку було вивчено ймовірність випадкового вибору правильних відповідей у завданнях, де є три умови та п'ять варіантів відповідей. Було проаналізовано можливі випадки вибору відповідей та знайдено ймовірності отримання різної кількості правильних відповідей. Отже, отримати нуль балів при такому випадку у виборі за відп... виборі відповідей становить п'ятдесят три відсотки. Постало питання, якою ж ймовірність подолати пороговий бал тесту ен ем те з математики, виконуючи вправи першого і другого блоку на вмання. Ця задача виявилася більш складною, оскільки потрібно перебрати всі комбінації для досягнення цього результату. Опрацьовано шість випадків. Зважаючи отримані результати на попередніх кроках, ймовірності об'єднати несумісних подій, ймовірності одночасної появи незалежних подій, приходимо до висновку, що ймовірність подолати пороговий бал становить п'ятнадцять цілих тринадцять сотих відсотка. Логічно було оцінено ймовірність отримати чотири балів в такому тесті. Виявилося, що це значення дуже близьке до знайденого. Отже, ймовірність подолати пороговий бал тесту ен ем те з математики, вибираючи відповіді на мання, є малою. Дослідження засвідчує, що випадковий вибір дуже рідко дає очікуваний результат, тому краще готуватись до виконання тестів, ніж покладатись на удачу. Дякую за увагу.